Я товчуся на місці, бо навіть все гіпотетичне перестало мати значення. Цей світ нікудишній, якщо Теса не поруч. Як там прогреси з новою книгою? Люди зачекались і нам вже просто нікуди відкладати. З величю не поспішають. Поспішають, якщо ти отримав аванс у чверть мільйона. Я так боюся невдачі. Що натомість просто все руйную. Якби не було її, не було би книги. Але без книги вона була б зі мною. Я не готовий рухатися далі. Не можна так ображати нас. Я не можу уявити жодної миті на цій землі без тебе поруч, Тес. Ти серйозно мене вибіси. Без тебе я лише неповноцінний я. Зламаний, загублений і самотній. Тобі ніколи не зрозуміти, яке це щастя провести решту свого життя з другою половинкою. Доки не усвідомиш, як це жити без неї. Після назавжди. Я читала твою книгу. То, що сталося із тесою.